Привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дуже приємно це все бачити і чути від вас. Давайте зараз будемо робити таро-розклад на жовтень місяць для наших близнючків, що буде їх чекати, що буде їх спонукати, на що їм сподіватися в цьому жовтні місяці, які будуть енергії присутні. І перша карта для наших близнюків. Близнюки, поїхали. Перша карта для вас. Перша карта, подивіться, яка класна. Це у нас рицар такий жезлів, який несе вогняну таку позицію, який дає нам рух вперед, таку, можливо, подорож кудись ви запланували поїхати, то, можливо, ви кудись поїдете, будете пізнавати щось новеньке. Це також карта може бути якихось змагань для вас, там, де ви будете переможцем, бо ви на коні. І це дуже-дуже позитивна карта, і енергія тут вогню присутня. Також у вашому оточенні це можуть бути люди вогняної стихії, стрільці, льви або овни. І вони можуть тут бути для вас або друзями, або ви зустрінете таку людину, будете з нею спілкуватися, або ця людина принесе для вас якусь таку звісточку, на яку ви навіть не очікували, і ця звістка буде такого характеру, енергію мати таку швидесеньку, треба буде робити всі свої справи швидесенько. Тобто тут така бистро, бистро, бистро треба буде щось вирішувати. Добре, добре. Давайте ще другу достаємо колоду. І з другої колоди у нас буде друга карта для наших близнюків жовтень місяць 2024 року. Жовтень 2024, друга карта для близнюків. Трійка кубків, знаєте, це карта задоволення, щастя, чогось нового. Подивіться, три жінки зібралися, вони прагнуть щось відсвяткувати, вони мріють, вони дивляться на зорі, вони загадують бажання, вони зібралися не просто так, вони зібралися щось відсвяткувати. Це може навіть бути якийсь дівічник, корпоратив, це може бути якась така запланована дівчача вечірка, так? Щось таке цікаве. Якщо це ви чоловіки, то дійсно теж для вас може бути щось таке цікаве з кимось, з трьома. Ви будете не самі, ви будете десь святкувати, бо це кубки, це дуже приємне задоволення, дуже цікаві враження, у вас щось буде подивляти, так знаєте. Може, хтось вам принесе якусь таку звісточку, яка вас дуже-дуже порадує, і ви завдяки цьому захочете просто зі своїми друзями це відсвяткувати або якось виставитися цим людям, так, і зробити для себе таке цікаве свято. Давайте вже дивитися третю колоду для наших близнюків на жовтень місяць 2024 року. Третя карта для вас. О, тут королева жезлів. Тобто у нас тут був принц, а це вже королева, вже вища особа, вже старша особа, вже жінка, яка володіє драконом. Розумієте, які в неї можливості є, так? В вашому оточенні також це можуть бути жінки, льви, стрільці і овни. Також це може бути для когось і мами, і бабусі, і жінка особисто, так, біля вас, яка буде така дуже-дуже енергійна. В неї є чарівна паличка, в неї квіти є, і киця є. Киця – це у нас наша теж інтуїція домашня така, збереження наших всяких сил домашніх, оберігу нашого. І ця жінка теж, вона нам показує дуже такі великі класні прагнення до чогось нового. Ви, можливо, з нею будете все ж таки мати якісь такі цікаві справи, так, вогняного характеру, які буде треба швидко вирішувати і заробляти, доробляти. Добре, ще давайте дивимось наступну колоду, четверту, що вона нам покаже для близнючків, що буде вас чекати, спонукати в цьому місяці, в жовтні 2024 року, на що сподіватися, які будуть енергії присутні. Це у нас трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це, дивіться, чоловік сидить, він дошліфовує ті двері, він дороблює свою роботу. Це відточування своїх якихось навиків, своїх якихось потреб. Це також грошова карта. Ви, можливо, за щось будете получати таку грошову допомогу, невеличку, але вже будете мати такі якісь результатики, так? І тобто це вже може бути для вас щось нова справа, якісь нові проекти вам дозволять виконати, і ви будете його довідтачувати або додоробляти, або це також може бути, хто здав, не здав екзамени, то тут треба довчити, провчити, щоб його все ж таки здати по-нормальному. Це карта, яка нам гарантує подальший розвиток в будь-якій справі, незалежно, чи це стосунки, чи це робота, чи це сім'я. Це просто буде розвиток в тому, чого ви прагнете, чого ви хочете робити. Дуже теж класна, позитивна карта. У вас зараз немає поганих карт, немає. Вони навіть не хочуть до вас <laughs> виходити. Ну, то й дуже добре. Давайте ще будемо дивитися наступну колоду. Це вже буде п'ята. Подивимось, що ця колода нам скаже для близнюків на жовтень місяць, з чим вона порадує вас. Які підсказочки. О, це тут не же старший аркан, дурень. Дурень, подивіться, він в своєму колу там над пропастю, так, хоче скотитися вниз, йому нічого не страшно. Це якийсь цикл, починається щось наново у вас. Можливо, ви там щось відтачували, і тут все ж таки зробили той екзамен, що вам сказали: ну що, давай, вставай і роби тепер сам. Тепер ти сам вже можеш почати всю свою справу з нуля, і ми будемо дивитися, що ти вмієш робити. Тобто, не бійтеся цієї карти, ця карта нам теж показує діток. Тут такий може бути дитячий у вас характер, так? <laughs> Ви можете робити такі справи для себе, трошки не думати, а думати як дитина, то тут порада: не думайте як дитина, так, починайте все з нуля, починайте всьому новому вчитися, але приймайте такі серйозні рішення, важливі, з розумом дорослої людини, не будьте як дитина. І ця карта – це щось нульове, якийсь початок, то, що вам дає якесь продовження. І тут нема страху в цій карті. Ця людина не боїться страху, вона не боїться впасти, вона не боїться споткнутися, вона йде і, незважаючи на що, їй світить сонце. І так само і ви себе настройте, налагодьте, що все в цьому світі є прекрасно, як будете то думати, так у вас воно буде і виходити. Давайте ще одну шосту подивимося колоду і шосту карту для вас, близнюки, на жовтень 2024 року. Жовтень 2024 року. Тут у нас, подивіться, рицарь.
пентаклів. Якщо тут у нас є рицар жезлів, то це рицар пентаклів. Якась таки все ж таки вас подорож чекає і грошового характеру, і такого дійового характеру. Десь ви будете діяти дуже швидко, стрімко, і тут треба буде вам піклуватися про ваші капітали, щоб вони ніде у вас не пропали. Тут треба розчитувати де що ви маєте. Також це може бути нова запропонована праця для вас. Хто не мав праці, то може знайти нову працю. До речі, ця карта нам показує не на один рок таку, знаєте, стабільність грошову, а показує на декілька, на 10, на 20 років ця карта нам показує, що щось таке ви почнете з нуля, так? Ви з нуля щось починаєте і починаєте на довгий-довгий термін, і ви будете дуже задоволені цим, що ви почали, бо це буде для вас приносити такі непогані грошові виплати. І зарплата по цій карті може навіть і підвищитися, і все, що ви б хотіли для вас, то воно теж може для вас підвищитися. Так? Давайте ще одну. Дивимось для вас сьому колоду, що вона ще підскаже, покаже нашим близнюкам на жовтень місяць 2024 року. Ще одна карта для близнючків, для наших близнючків. Так, це у нас семірка мечів. Семірка мечів, це, знаєте, це як ото втікти з фільму, який ще транслюють в кіно, знаєте, тихенько піти, щоб ніхто не бачив. Це також може бути якась крадіжка, якісь такі словесні перепали з кимось, що ви будете десь комусь, або вам хтось може збрехати, або вам треба буде десь схитрити, щоб добитися своєї цілі. Подивіться, людина тут сховала ті мечі, вона ніби буде одним тільки користуватися мечем, так? Але чогось вона захотіла аж набрати 7 штук, так? І вона <laughs> залишила тих, ті, що пільнують за ним, вона залишила, можливо, ця людина без мечів, тобто без захисту. А ви тут маєте захист і такий, знаєте, як тим захистом володіти, бо все ж таки можна дві руки, два меча можна взяти, а ті залишаться і будуть бездійсні. І Тут моя порада вам, що треба прораховувати кожен ваш крок. По цій карті можуть бути ілюзії, якісь крадіжки по цій карті можуть бути. Пильнуйте за своїми речами, пильнуйте за своїми документами, щоб у вас ніхто нічого ніде не поцупив. І також дивіться, можливо, вам треба бути якимсь таким тихим, спокійним, щоб не влазити ні в які конфлікти, щоб вас то лихо оминуло стороною. Тут треба бути трошки уважним. Це одна така з усіх, яка вас спонукає ця карта: будьте уважні, не ловіть гав, як ото кажуть. Так? Давайте ще подивимось. Наступна у нас є колода. Це вже буде у нас восьма колода, і ми зараз на ній подивимось, що вона нам покаже. Що вона нам покаже для наших коханих близнючків в жовтні місяці 2024 року. Ще одна карта для наших близнючків. Туз мечів. Туз мечів – це новий початок, новий рух, нові можливості, нове якесь підписання чогось, якихось паперів, можливо, до вас прийде якесь нове повідомлення, якась нова ідея, що вам треба буде її втілювати в життя. Бо, наприклад, цей дурень так нам показує відлік нового часу, то, можливо, все ж таки цей час настав, цей новий рух настав, і ви будете все ж таки доставати очікувані винагороди. Бо дивіться, подивіться, там летить орел, він такий вінок за собою сплетений несе, так, якусь перемогу для вас, якесь щось, там є гори, вам треба буде подолати гори, якщо ви десь почали рухатись, бо будуть перешкоди. І тут все ж таки очікувана винагорода та корона, ви все ж таки можете її злапати для себе і буде у вас все гаразд. Дуже класний початок ваших справ, позитивних і таких, знаєте, розумових. Це також може бути щось пов'язано з ідеєю, ті, які є у нас в інтернеті. Так, можливо, хтось захоче почати роботу в інтернеті, чимось займатися, то, будь ласка, починайте, так, ви і свої ідеї, то есть ідеї, свої такі сховані, вкрадені чимсь, кимсь ідеї, то все ж таки тут порада: візьміть одного меча, одного, тільки одного, і ним керуйте. Не беріть ті всі сім, беріть тільки один, бо тільки один той може вам принести класний результат. Рухайтесь вперед, ви знаєте, що це для вас буде стабільно і з накопиченням ваших грошей. І я вам раджу, щоб у вас так все і було, і проходило. Давайте подивимось ще одну. Такі є в мене цікаві, кругленькі, бачите? Кругленькі такі карти. Дуже цікаві тут малюнки. Мені подобається, як автор тут намалював, бо дуже-дуже вони яскраві, ці карти. Треба їх роздивлятися. Ще одна від них, подивимось для вас. Пораду на жовтень для близнючків, на жовтень 2024 року. Ще одна, ще одна. Вау, тут у нас що? Вісьмірка пентаклів. Подивіться, який то бджолик, чи хто то там сидить. Дивіться, який він смішний. Він набрав собі ті вулики, чи що то, чи якісь шари. Я не розумію, що вони кліпають, так? Але подивіться, вони як яйця розмальовують оці кругляшки, що то таке, буси якісь такі на крилах, чи що. І по цій карті, знаєте, ви вже майстер. Ви вже знаєте, що ви робите. Подивіться, яка в нього така ухмилка, така цікава, він так сміється дивно, так? І він дивиться на цього учня, можливо, який поряд сидить. То непонятно, хто тут, чи жінка, чи чоловік, бо такі незрозумілі такі особи, так? Якісь гноми чи пчоли, хто вони, незрозуміло, але вони щось роблять. Вони роблять і получають других. Так само і ви робіть, навчайте других, давайте свій опит, передавайте його з рук в руки, щоб люди получали задоволення, бо ця друга людина, вона, подивіться, як аж з натхненням вимальовує там тим пензлем, в нього є всі ці, як то, малярські здібності, і може людина собі малювати, розмальовувати, відточувати свої навики. Якщо ви тут працюєте, так, то ви вже дійсно майстер, ви знаєте, що ви вмієте робити. І по цій карті це теж такий стан очікування, і вже ви збираєте такі плоди, те, що давно-давно посіяли, це вже така може бути винагорода в грошовому плані. Дуже класна позитивна карта, вона цікава, вона дійсно така інтересна, якась така, аж придає, знаєте, якоїсь сміливості, що, можливо, ви захочете повчати своїх дітей і будете задоволені, що діти можуть робити так, як ви, розмовляти так, як ви, слухаються вас і все остальне. Знаєте, класна позитивна карта.
Тобто, навіть якщо ви маєте якусь ідею, то ви в цій ідеї можете бути вже майстром і можете когось повчати. Втілюйте всі свої ідеї в життя, хай вони працюють, бо та людина, хто робить, відтачує, то тільки та має задоволення і має можливість святкувати. Ви повинні зайняти таку вогняну позицію, щоб ви, неважно, чи ви чоловік, чи жінка, але займайте вогняну позицію, щоб до вас приходили такі дійсно класні позитивні результати. Давайте ще підсказочку для вас від мавпочок. Подивимося підсказочку для наших коханих близнюків на жовтень місяць 2024 року, жовтень близнюки. Підсказочка для вас. Тут карта стану замужнього, так називається ця карта. Зараз я вам подивіться. Тут жінка, вона грає, чоловік п'є вино, він насолоджується її композицією. І мавпочка – це наше натхнення, це наші думки, це наші ідеї. Мавпи бігають скрізь, вони можуть щось і вкрасти, і радувати людей, і також допомагати. Подивіться, мавпочка тут допомагає людині пограти і зробити так, як би було класно. І ще зараз я вам скажу, що ця карта докладно тут нам розказує, показує. І це карта «Шлюбний стан», вона називається так. І це зв'язок двох людей, це сумісне проживання якесь. Якщо ви довго думали, чи проживати, чи ні, то тут по цій карті можете сміливо брати і вже спокійно собі починати жити разом. Так? І це також по цій карті заручини можуть бути, так? І ось, може, у когось дійсно дівішник, щоб були заручені, так? Це також може бути якісь ділові угоди, ділове партнерство. Тут, подивіться, ви вдвох. Це також може бути якийсь партнер по роботі або партнерка, яка буде вам допомагати, і ви будете дійсно мати таку співпрацю втілену, таке в життя, так? Це також може бути партнерство будь-якого характеру для вас. Ви будете прагнути до чогось нового і все ж таки будете підтримувати ті стосунки, ті, які у вас є. І цей меч, він показує вам все, що ви б не запланували, все, що ви не надумали, воно буде втілюватися у ваше життя. Дотримуйтеся такого руху позитивного, бо у вас, можливо, буде дві подорожі в цьому місяці. І почніть щось з нуля, відточуйте свої всі навики. Я вам раджу прислухатися до людей, до їхніх думок, щоб ви були не самі, бо подивіться, тут допомагають вони вдвох. То і слухає, і морально допомагає, а це що ж фізично допомагає, так? Тримає ту нотку, і щоб жінка та грала мелодію, щоб яку слухали всі. І я вам бажаю, щоб вашу мелодію життя в жовтні місяці слухали всі, ваші думки, ваші ідеї, нехай втілюються в життя, хай вас Боженько оберігає, робіть то, що ви запланували, і хай у вас все вийде так, як ви хочете. Бажаю вам всього найкращого, близнюки. Я вас кохаю, обіймаю і до нових зустрічей. Бувайте! Па!